Володимир Володимирович, у минулому випуску Кривбас Ньюс ми розповідали вболівальникам, що клуб вже працює над збереженням ключових виконавців з прицілом на новий сезон та продовжує контракти. Чи значить це, що кістяк команди буде збережено?
Так, зараз найближчим часом очікуйте новини щодо подовження контрактів з деякими гравцями. З минулого року ми почали працювати з довгостроковими контрактами і молодими футболістами, тому що це перспектива наша в майбутньому. Але для футбольного клубу нормальним є те, що клуб продає та купляє футболістів. Це нормальні процеси, які будуть відбуватись також в нашому клубі, тому вболівальникам завжди будуть цікаві моменти, вони будуть спостерігати за нашою діяльністю на трансферному ринку, тому що ми ніколи не зупинаємося і навіть зараз ми працюємо в цьому напрямку.
Підходять до завершення орендні угоди з захисниками Натаніель Сантіні та Конаду Ядом. Привідкрити завісу, які плани у клубу щодо цих футболістів.
Поки що все в стадіях перемовин. В нас є опція викупу як у Натаніеля Сантіні, так і в Конаду Ядома. Ближче до останнього туру ми будемо збиратися з тренерським штабом, з президентом клубу та спілкуватися щодо їх майбутнього. Кожна сторона буде казати своє бачення цієї ситуації. Сантіні вже дебютував за нашу команду, Конаду Ядом ще ні, але я думаю, в нього буде шанс. Тому зараз я нічого не можу сказати конкретного, але я так сподіваюся, що найближчим часом ми вирішимо долю цих футболістів.
В команді 6 африканських футболістів, які з часом стали лідерами команди. Чи значить це, що Кривбас продовжить шукати підсилення на цьому континенті?
Кривбас шукає футболістів по всьому світу. Для нас немає ніяких континентів або якогось напрямку, тому що наше завдання напряму знайти хорошого футболіста, гарного виконавця, професіонала. В нас є і хорват, португалець з африканського континенту, немає значення, в нас є українські футболісти. Найголовніше в пріоритеті – це професіоналізм, це розуміння гри головного тренера і це бажання головного тренера отримати цього футболіста до себе в команду. Це найголовніше. Тому в нас немає ніяких орієнтирів або якихось побажань. Є добрий футболіст, і якщо головний тренер його кандидатуру погодив, то ми починаємо працювати щодо його залучення до нашої команди.
Вже не за горами літнє міжсезоння. Чи буде Кривбас активний на трансферному ринку?
Кожне трансферне вікно ми працюємо. Ще не було жодного вікна, коли б ми не підписували або не прощалися з футболістом. Це нормальна ситуація, я ще раз повторюсь, це нормальна ситуація, коли клуб оновлює конкуренцію в команді, коли клуб продає та купляє футболістів. Це безповоротний процес. Кожен футболіст повинен розуміти, що на його місце претендує ще як мінімум один футболіст. Конкуренція – це розвиток. Розвиток – це розвиток як футболіста, так і всього клубу.
Тому наше безпосередньо першочергове завдання – зробити максимально високу конкуренцію між гравцями. Тому ми завжди, кожного дня, кожної хвилини працюємо над підсиленням. Ми шукаємо футболістів і до трансферного вікна, і після трансферного вікна, і в момент трансферного вікна. Тобто наш відділ скаутингу працює кожну хвилину, кожного дня, кожного року. Тому тут взагалі питання не ставиться. Я думаю, що кожен футболіст відчуває конкуренцію, він прогресує. У нас є дуже гарні приклади, коли в нашій команді футболісти прогресували, прогресують і будуть прогресувати. Тому ми завжди в пошуку, ми будемо знаходити добрих футболістів, тому що ми не зупиняємося і все буде добре.
Дякую.